Суперсінги. Рятівники проти руйначів Кабума. Не заходити.
Після допрацювань я нарешті відкрию часовий портал з моєї лабораторії в доісторичні часи. Ха-ха-ха-ха-ха!
Як чисто.
Ні, протерозойський зойк. Ти відкрила два портали в доісторичні часи в різних місцях, десь у Кабумі. Треба знайти їх, поки герої не знайшли нас.
Ну, я піду.
Няу. Треба знайти портал на іншому боці. Потрібен найкращий дослідник у галактиці. Я вже знаю, хто це.
Космомозок!
Що треба вистежити?
Хе-хе.
Так, лаймовий зелений відбиток. Він поруч.
Джунглик!
Ех, джунглику, ти вічно шукаєш жуків.
Я люблю природу.
Мабуть, якщо я схоплю джунглика, професор Кей пробачить мені за те, що я наробила.
Фе.
Щось вічно мені доручають нудні завдання. Знайти портал. Мені треба щось цікаве, щось більше.
Щось таке?
А хочеш трохи начо? М?
Він велетенський.
Місію виконано, професоре. Я знайшов портал. Координати, щоб ви його закрили. А в нашій команді величезний новобранець. Професоре.
Суперкосмомозку, іди до іншого порталу до Мегакей і подбай про нашого диногероя. Відправ його в доісторичні часи. Ха-ха-ха!
Професоре, залюбки.
Ой, ти дуже добрий.
Не звикай до нього.
Вірекс!
Гей!
Ейч-Рекс!
Хе-хе-хе.
Такий сильний!
Відчуваю смак перемоги. Професоре Кей, зміна планів. Відступаю!
Та що ж це? Я перенесу портал у доісторичні часи в лабораторію. Давай!
Па-па!
Вони тікають.
Ой.
Папа, машинко!
Хоча б динозаврик є, він залишиться.
Будь ласка.
Добре, але його лоток я мити не буду. Ай! О.
Не забудь поставити лайк і підписатися на канал.